І всім привіт, з вами я Артур двадцять п'ять, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Сьогодні граємо в Roblox, в Grow a Garden. У мене тут є деякі нові вже. А найліпша, знаєте, яка в мене є? Burning Bud поки що найліпша із що в мене є. А із питомців у мене є Кі... Кіцуня. Мені випала кіцуня. Із честу з кіцуні. Аво, тут. Що там пес когось викопав? Що тут таке? Що? Оце во він викопав? Я фігею. Во мій огород, японська штука є. У мене ще є кучу Burning Bud. Ой, не, бун... не Burning Bud, а інші всякі є. О, моя кіцуня. Вона світиться аж. Через скільки вона піде? Через дев'ятнадцять хвилин. Норм. Якщо щось круте украде, то буде дуже-дуже добре. Це що? Це хто? А, Танукі. Господи. Моніка. Коротше, в мене всіх буде назва. Лані. Це Манекі Неко буде Мун. Мункет в мене буде е, золотий не Мун. Блуд Мункет. Кікі. Два кікі. Один, два. Танукі. Буде називатися Танукі Ам. Ну і кіцуня, нехай буде така, як кіцуня. У мене, до речі, є ще тепер какао. У мене ще є какао. Або какао. Ще підемо подивимося, що тут зараз є у нас на цьому серваку. Нічого. Понятно. У мене є один мільярд, до речі. І мене хотіли трейд зробити на кіцуню. Але я не хочу трейд на кіцуню. Це що за пустий такий сильний огород, але піпець який високий горох. Ось сюди ледве застрибую. І ялинка височезна просто. Блін, я чуть не впав сам. Глен Пінупс. Нічого собі, ще й найліпший фрукт, походу. Бо не найліпший. Опа, ого, ого, ого. Опа, опа, опа. І туди заліз. Нічого собі. Beanstalk, Beanstalk. Я найбільше собі хочу поки що Beanstalk. Він найліпший.
Мені. У мене є Burning Bud. Sell. Garden. Або мій Burning Bud. І кіцуня. Я не знаю, як мені випала кіцуня. Мені перший Юкрум тридцять вісім к не вірив. Він просто не вірив. Зараз скажу, за скільки вона продається. <laughs> О, така во. Я не хочу просто на неї ще більше збирати. How much cheese? шістсот. К. шістсот. Cheese form. сто. сто к Burning Bud. Проста, але. Просто на неї ж накинути щось треба. Можливо. Ой, який огородик непоганий. А, то мій сусід. О, з величезним кокосом мій ще один сусід. Як на нього, до речі, залазити? Як чувак з цього кокосу просто забирає, мені цікаво. На нього неможливо залізти. Ну, напевно, там безкінечно стоїть то. То на нього просто неможливо залізти. Я навіть на першу не можу залізти. Тільки з ялинки можу. А сюди дуже-дуже легко. О, бачите? Тільки попробуй ще залізти на той кокос, вообще неможливо. Він, певно, про той кокос навіть і не думає. Чувак. Угу. Ба, ой, блін. Як туди вообще залазити? Що, зараз залізу. Оп, та блін. Вона взагалі не робить стрибок. Чомусь. Реально не робить стрибок. Опа, зараз заробив. Це максимум, де я можу. Опа. Залізти. Я тепнувся нечайно. Нема, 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 нема. Ніби ще перець. Би заробити файно. З нього дуже файно, я люблю перець. Його аби у мене був хоча б, то добре би було. Ну, проста отака кіцуня. Мені випала ще з мутацією якогось. Я подивлюсь, яка це мутація. Але тут далеко йти. Бачите, у мене шостий рівень на кіцуні. Ладно, щось вона робить. Мункет спить. І Лані, не знаю, що робить. У мене всі щось роблять. Косметик, щось хочеться. Купити або скрафтити. ікс чотири є. За п'ятдесят п'ять можна купити нам таке собі бокс.
Ще собі куплю два такі штуки. Та й все. Не подивимось, що то за крейт. Що? А через двадцять дев'ять хвилин? То чуваків можна вибити, чи що? Я не знаю. Можна вибити. А, а що? Ага, я забрав одну штуку свою. З того, що мені вона не давала. Так, я, я купив ще дві такі штуки. Так що їх можна поставити якось так. Я не знаю, а ну я їх поставлю на початок самий. Сюди поставлю раз. Все, раз. А другого сюди. Десь там поставлю. Ось тут. Опа. Або навіть ось тут поставлю, бо було красивіше просто. Ой, я не то взяв. Ой-ой-ой, я криво ставлю, то, то. Це треба було взяти ось це. Це нормально? О, низ такий простий. Що ти мені показуєш? Та вижу, я чувак. Ура, тепер треба мостик ще було. Чи не треба, ні. Все. Лайк, нарешті. Я не розумію, що він хоче.
двадцять сім хвилин чекаємо ще. Але якщо вона реально піде кудись красти, а не буде лише фармити безкінечно, то я офігею. Мені просто дуже хотілося кіцуні. Аби вона пішла собі красти. Це трошки буде тяжко навіть. Ну, точніше, наоборот, легко, якщо в мене щось воно буде красти круте. А тут я вижу норм, немало, мало, дуже мало нормальних чуваків. В одного чувака єдине, що із нормала, це що? А, <laughs> какао. Із нормала. Але, але воно в мене є. Так, нуль, нуль. Про із файного дуже нема. Нема. Dragon Fruit. Я далі не дивлюсь майже. А хіба ж собі японський сад трошки підроблю? Буде трохи більш схожий на Японію. У мене сім лям, один мільярд сім лям. Не хочу її це скормити. А, угу, там такі лежить, вона робить мульт. Я поняв. Де би мені Японію зробити? Я не знаю навіть. Тун-тун-тун-тун. А, це що? Мій пилосо. Май пилосо. Мені пилосо. Що він хоче мені город іти? І що? Мене- Якщо, надіюсь, він не видить мою кіцуню. <laughs> А моя кіцуня та. Ні, не у мене. Так, можливо, зараз на один раз вона піде. No trade. No trade. No trade. No trade. No trade. No trade. Trade. No trade. No trade. М, Це що, до речі, зараз? Ураган? Ти ураган. Моя кіцуня вже піде. Що? Ні, нього є така сама кіцуня. Ем, мене така. Нього він пішов в свій огород, таку по сусіду. У нього є кіцуня. Що? Це єнот? Це єнот? Чи кіцуня? Чи тануки? Ні, тануки, фух. Я думаю, чувака є єнот. Трансмогіл, шокет. Ого, у нього. А, це певно його другий огород.
Ну, зараз подивлюсь. А, я не можу. Зараз скільки коштує другий огород? двадцять п'ять мільярдів чи або триста дев'яносто дев'ять робоксів. Ммм. Для моєї кіцуні вже піде. Вісім хвилин. Надіюсь, що вона піде і щось мені вкраде. А якби ще був дуже крутий спр- серв, треба буде по сто раз, певно, перезаходити на крутий сервер, аби попасти. Я хочу на, на крутий сервер попасти. Дуже. Аби вона в мене дуже і дуже файне щось вкрала. Якщо вона взагалі буде красти. Ну, стоп, я подивлюсь, що вона робить. Вів, але дуже тяжко подивитися. Mutate. Every двадцять хвилин. Ага, так, вона походу, я не розумію трошки на англійській, але походу, що вона ходить красти. Моя кіцуня, вона щось дуже швидко хоче о, просто піти їсти. Навколо десяти хвилин в моєму огороді вже хоче їсти. Один раз, ні, двадцять. Вона в мене один раз хаваль- схалявила. То не йшла їсти, типу. Постараюся якнайбільше засадити тут от десь бамбу. Ой, бамбуком. Сюди раз, раз, раз. Все, найбільше бамбуку я розсадив тут. Во. Що тут во би мені? Він буде такий, як паличка, у мене бамбук один. О! Ні, це буде якийсь дуже великий бамбук. А от по якому, певно, неможливо буде лізти. Чого у мене кіцуня є, я знаю. Що? О. Ти знаєш, що ти реально одна. У нього просто одна і тут саме. Ой боже, кіцуня. Я не розумію, як йому випало зразу. І мені, і йому. А, він хоче обміняти кіцуню на то, аби мати ще одну кіцуню. А ну стоять, і що? Я візьму свою кіцуню, а й потім як вона.
Вже піде. Це що таке? Кіцуня. П'ять. А коли моя кіцуня піде? Чотири хвилини. Немає кіцуні вже. Тут. Мені головне, аби вона точно пішла. Лиш в мене і тут бамбуки є. І найвищий то, що в мене є. О, там якийсь дуже крутий є. Мгм. Як мені на нього залізти взагалі? Опа, треба хіба що по цьому перше. Потім постаратися застрибнути сюди. Потім сюди. Сюди. Опа. Уй. Моніто. Клей чилет. Офігею. Яке круте. Ну, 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 кицуня. Кицуня, кицуня чотири. Єма. Але воно величезне. Я не можу цієї великості. Тань? Я хочу на самий верх цього залізти. Коко. Ой, боже, ко. Нічого собі. У мене тепер найбільше це цей його бамбук, який я ніколи не буду зносити. Я по ньому навіть не можу залізти. І на сто виріс. Бамбук п'ятдесят дев'ять. Цей дев'яносто п'ять вже. Він дуже-дуже високий. Ні, я його точно зносити не буду. Він буде дуже дешевим раз. А зносити його не хочеться. Два. Кіцуня знову тут є. Е-е-е. Е. Блін, вона так хоче їсти вже. Капець, моїй кицуні щось треба дати. А, збирає, збирає. Манго, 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 манго. Не збирає, наоборот. Моя кицуня стала ходити на секунду. А в мене перестає постійно збирати. Оп, оп. Все, трошки забрав, зараз дам кіцуні. Кіцуня, на, жри. Еть. Еть. О, пожрала. Наша жри. Кіцуні багато треба їжі. Так що завжди майте на увазі. Якщо маєте кіцу... Ой! Транкуїл манго. Су-су-су. Їй. Транкуїл не дам, певно. Ні, та не дам. Мені треба буде аби зараз транкуїл туди дати. Може, ще одну кіцуню попробую вибити. А ну, о, стоп, ні. Транкуїл далі буду сюди давати. На транкуїл.
Ну. Plant. Туда? Um, Orange Tulip. Tranquil Orange Tulip. Та ні, не сюди. Ой. Опа, опа, опа. Так, йому треба додати. Ми... А, так. Так, я не можу йому дати нічого. Це транквіла штука, значить я їй дам. Take this plant. Can't favorites. А, типу, що я вибив вже кіцуню. Значить, дам самій кіцуні то. То означає, що я вибив свою кіцуню. Так, як кіцуні додати, бо я не можу їй дати щось. Алло. Та блін, від мене кіцуня тікає. Та стій! Кіцуне. О, дав, нарешті. Мені тепер не треба кіцуню вибивати. Я не можу нічого дати той кіцуні. Раз, два, три, чотири. Але в мене манго, зараз я їй дам. Саме кіцуні. Тобто до мене єнот прийшов красти щось. Та ну, я когось тут все вивтів. Ні, єнот не йшов красти. У мене два єнота є просто. Але прості. І одна кіцуня. Три навіть, походу. Не знаю, не пам'ятаю. Та блін, а вон нарешті дав. Чи ще манго їй даю. Feed. Та на! Я хочу саме їй дати жрать. Нарешті поїла по-нормальному. Що не? Що? А що вона зробила? Кіцуня, що ти зробила? Короб? Короб. А що вона мені зробила? Та, а вона мені не дає нічого. Піпець. Добре, всім па-па, всім Артур двадцять дев'ять. Підписуйтесь на ставте лайки. Все, і всім підписались, поставили лайк і всім па-па.